Дай.
Да. Да.
Привіт. Привіт. Вже човен у багажнику. Ось такі у нас колібрі. І ще маємо жилети рятувальні. Ті самі колібрі, ось такі. Один і другий для двох пасажирів. Ще маємо ось такий жилет маленький для Остапчика. От. Але Остапчик сьогодні залишається з нами, з нами не їде. Що, киці? <laughs> Остап не дає спокою з тією соломкою. М? Кажи всім привіт. Махай привіт-привіт. Шукаємо місце, де спустити човен на воду. Було тут одне таке місце, але ми були дуже давно і, і вже його не можемо впізнати. Тож їздимо, шукаємо. Може тут? О, дивіться, скільки машин. Так, це те саме місце. Пляж, зараз вам покажу. Ой, як гарно. Така природа, зараз покажу. Дуже, дуже, дуже гарно, дуже. От, але ми зараз маємо швиденько розпаковувати лодку, надувати човен, тому що вже темніє. Бачите, сонечко сідає вже, і щоб ми встигли. А скількохмісний човен цей? А?
Двох можна.
Двомісний.
Два. Один плюс речі.
Угу. Ми його привезли з Одеси, так? Василь буде тут з човном. Ходіть, я трошки покажу водичку. Ой, там ще човен. Людей дуже багато з усіх сторін. Я стараюсь трошки таких не знімати, щоб <laughs> не турбувати. Але хтось такий потрапляє в кадр. Дивіться на цю прозору водичку. Бачите? Я взагалі не дуже люблю купатися от в кар'єрах, на річках, на озерах, ну, на таких. Але тут водичка дійсно прозора. А ну чи вона холодна? Ой, вона ще й тепла. Клас. Ну, я все ще лікуюсь, тому <laughs> купатися сьогодні не буду.
Клас, дуже гарна вода. А я от люблю такі більш протічні водойми, чи як то сказати. Такі, як, наприклад, гірські річки. Дуже люблю гірські річки за рахунок того, що вода там швидко проходить, ну і мені здається, що вона чистіша. І чим вище до початку, тим краще. Ще тут є люди там трохи далі, в яких дуже голосно грає музика. Я, ну, ми дуже не любимо цього на природі, тому що на природу приїжджаєш що? Приїжджаєш відпочити собі, насолодитися там красою. От. А музика на всю. Так, ходіть, покажу вам, що у нас сьогодні перекус. Ось що. В контейнері маємо диню. Купили сьогодні диню на шуварі. От, була по двадцять гривень за кілограм. Це просто, не знаю, по скільки у вас там в магазинах диня, напишіть, будь ласка, в коментарі. Дуже мені цікаво. Ми ще цю не пробували, не знаю, чи вона солодка, добра. От, але двадцять гривень за кілограм наразі це дуже дешево. У нас вони по шістдесят. До речі, кавун купили по п'ятнадцять гривень за кілограм. Також там пишіть в коментарях, скільки в вашому місті коштує кавун і диня. Цікаво дуже. Ой, і ось таку хімію маємо. Не знаю, ну та то, звісно, що не добре. Так, ще маємо квас. Ось цей. Купили у А Т Б своя лінія. Взагалі не рекомендую. Я вже відкрила, попила. Не рекомендую цей квас, ну такий вже смак якийсь штучний дуже. Вже хочу спробувати. Зараз трохи підкачаємо човен і будемо вже ставити ось цю підлогу. Вона ставиться до моменту, як накачують повністю. Так, я хоч чимось допоможу, <laughs> зберу весла. Так, ще треба подивитися, з якого боку. Ага, бачу. Ось тут ця кнопочка має зайти от сюди. О, є. Одне є. Вже завершуємо надувати човен. Дивіться, який дуже так надули добре його. От, зараз будемо поличку ставити на сидіння.
Брати каремат. Що там ще собі візьмемо, може коцик якийсь, і будемо плисти. Я не знаю, чи це доречно, в кожному відео говорю, <laughs> які люди свині. Ну, я вже не можу в цьому не сказати цього. Дивіться, там що в кущах відбувається. Тут ближче підходити не буду, бо ви будете дуже шоковані. Це, коротше, туалетний папір, ну і ви зрозуміли, що там. І там також сміття. Коротше, люди ось тут буквально відпочивають, а ось тут, вже не буду говорити, що роблять. Жах. Поличка. Ось так. Дві їх, так. Двомісний човен. Зараз покажу вам тут, як він, що. Чіпаємо весло. Я так згадую, як ми сплавлялись по Дністру. В цьому човні, от було класно. Ну і, звичайно, безпека. <laughs> Ось такий яскравий, щоб мене далеко видно було. Жилет. Вперше вдіваю його. Купили ми його на Оликсі за дуже гарною ціною і новий, повністю новий. Дивіться, скільки має защіпок. О, як мені? Включила камеру, хочу подивитися, як я виглядаю в цьому. Трохи він на мене великий, бачите, він має тако сходитись, а він мені затягнутий. Але нічого. Ще додатково застеляємо е, низ карематом, щоб тепліше було. От, щоб можна було і сісти на низ, і стати собі. Ну, якось так. А чекай, насос ми забираємо звідси?
Ні, нас тут беремо з собою.
З собою? А для чого?
Про всяк випадок.
Про всяк випадок. Ну, та нехай буде. Ось рушник. Василь, напевно, буде купатись. Я, я ні. Перекус. Буде в нас романтична вечеря сьогодні. З чіпсів, дині і квасу. Тільки що оці люди, які отам от біля тої машини, сміялися з того, що я в жилеті. <laughs> Спускаємо на воду. Так, мені, як завжди, страшно заходити. Я взута йду.
Де на той край?
На цей край. А! Боже, якби ви знали, як мені страшно. Василю, заходь. Давай скоренько. Все, поки що вимикаю телефон, бо не знаю, щоб не впустити його у воду.
Зараз
Ми вже трохи відійшли від берегу. Я... Але мені все ще страшно.
А от з цього боку, з протилежного боку озера, є ось така територія, вона називається Урочище Острів. Такі, така територія, там, де є альтанки, можна орендувати, волейбольний майданчик, ресторан, ну і багато іншого. Різні розваги. Там люди, бачимо, з палаткою зупинились. Тут можна і порибалити. Ми якось приїжджали сюди і на рибалку. Але знаєте, щоб грести, треба мати дуже багато сили. <laughs> Їсти багато каші. Відплили ми трохи в інший бік. І та музика, що нервувала над пляжі, її вже не чути. Проте вже з іншого боку чути музику тут. От, є такі любителі прийти на природу, включити музику. І ще включити, ладно, бо включали собі, щоб там щось послухати. Ну, якщо їм подобається, бо я розумію, комусь може подобатись слухати музику на природі. От. А вони включають так, що маємо слухати і ми, і інші люди. Ой, до речі, дивіться, підпливаємо до острова цього. Віддаю керування Василю, бо, бо я ще така, що запливаємо прямо в острів. Тримай. Ай, мене щось кусає, я думала, що то комарі. А знаєте, що то насправді? То ті оводи. Пробуємо. М-м. Вона ніби така соковита дуже. І така дуже ароматна, але не солодка. Як таке може бути? Угу. Дуже ароматна і дуже соковита. Але не солодка зовсім. М-м. Друзі, бачу, що я вже нічого на березі не знімлю, тому що вже темніє. І поки ми будемо виходити з води, вже точно буде нічка. Видно, нічого не буде. Тож бажаю вам гарного вечора. Па-па!
То не пропане.